Мені здається, що курячі серця – це недооцінений продукт. І зараз у цьому відео я вам покажу рецепт дуже смачного салату. Отже, для початку відварюємо серця із лавровим листком та духмяним перцем до готовності та охолоджуємо. Тим часом, коли вариться серця, нарізаємо дрібно синю цибулю. Перекладаємо її у миску та будемо маринувати. А саме додаємо сіль, цукор, оцет та воду. Перемішуємо і залишаємо на хвилин п'ятнадцять. Тим часом серця вже охололи, їх нарізаємо на чотири частини. Яйця натомість ріжемо невеликим кубиком і після цього тремо на грубій терці твердий сир. В кінці рецепту залишилося просто все об'єднати, а саме у великій мисці поєднуємо нарізані серця, яйце, твердий сир та цибулю. Її потрібно віджати від зайвої рідини. Додаємо сіль, перець за смаком та трішки майонезу. Все добре перемішуємо до однорідності та смакуємо. Це дуже смачно, обов'язково збережіть, він того вартий. Смачного!